Добровольців стає все менше. Люди налякані, люди бігають, ховаються від Т Ц К, люди не розуміють до кінця взагалі процес рекрутингу, що це таке і для чого він потрібен. Вони не до кінця розуміють, що рекрутинг і Т Ц К, навіть рекрутинг і мобілізація – це дві окремі гілки, ну, взагалом працюють на одну мету – захистити нашу державу. А різниця заключається в тому, що завдяки рекрутингу людина може сама обрати, куди піти і ким бути. Війську потрібні вмотивовані військові, які зможуть, скажімо так, ділитися своєю мотивацією з тим, хто, на жаль, прийшов там не за своєю волею, але людина може здобути мотивацію, тому що вона приходить в суспільство, перш за все, да? Тобто ти приходиш в підрозділ, який виконує задачі, виконує задачі успішно, який виконує їх професійно. І навіть якщо ти не хотів, ти, знаходячись в цьому середовищі, ти приймаєш їх традиції і мотивацію. Якщо ви, умовно, таксували, да, от, у вас є навички водія, вони потрібні і війську. Якщо ви а, були інженером, там, паяли, я не знаю, комп'ютери, були програмістом, ми знайдемо вам відповідну вакансію а, за вашим напрямком. І все це не залежить від того, від того, яка це бригада. Тобто, якщо ви не знаєте, в яку бригаду йти, ми можемо вам порадити якусь бригаду відповідно до ваших здібностей, вільних вакансій, де вони є, і, мабуть, ще й територіальної приналежності. Тобто, наприклад, якщо ви одесит, то це буде там тридцять сьома або сто двадцять шоста, або тридцять п'ята бригада морської піхоти.
На початку е, я боявся, думав, що я не створений для війни, думав, що я не зможу, думав, що в мене не вистачить навичок, що є там хлопці військові, я не військовий і так далі. Е, але е, з часом мені все більше ставало соромно за самого себе, тому що я здоровий фізично і немає абсолютно ніяких підстав. Я нічим не краще за інших хлопців, які долучились до війська з перших днів. Е, Тому якби пройшов деякий час, і я зрозумів, що треба приймати це рішення вольове і долучатися до З С У. Підсвідомо я розумів, що рано чи пізно мені доведеться піти до З С У, тому що в країні війна. Тому десь за рік до того, як підписати контракт, я пройшов курси по управлінню дронами. Це були базові курси, уже частково здобув навичку. І е, для себе я обрав е, напрям, напрямок саме безпілотників. Е, і е, якби, в принципі, я розумів, що мене чекає, і був готовий.
Люди траплялися з максимально різними навичками. Тобто від простих хлопців з провінції, які там працювали на сільському господарстві, але обрали шлях захисника, навіть до людей, які мають Декілька вищих освіт та наукових ступенів в ядерній фізиці. Люди, які мали успішні бізнеси за кордоном в декількох країнах, але обрали шлях воїна, скажімо так, повернулися до України та стали до лав. Загалом у всіх є цей страх невідомості, скажімо так. Наша робота – це цей страх вирішувати та допомагати їм е- у процесі залучення. Тобто наша мета – це надати якомога більшу прозорість усього процесу. Тобто ми допомагаємо е- приєднатися до бригади, вирішити усі документальні моменти, обрати посаду, яка дійсно відповідає навичкам кандидата, тобто не тільки по потребам наших підрозділів, а саме те, що хоче безпосередньо сам кандидат.
У нас наразі гострий дефіцит кадрів, дефіцит як фахівців, так і в цілому по всім спеціальностям. Нехватка. Нехватка дуже мотивованих людей. На жаль, дуже нехватка молодих людей, тому що середній возраст, ну, десь, мабуть, рочків сорок, це зовсім не то, що вимагає сучасна війна. Ми працюємо як з людьми не військовими, так і з СЗЧшниками. Тобто, відповідно до закону, зараз люди, хто перший раз пішов в СЗЧ, можуть повернутися на військову службу і таким образом уникнути від уголовного покарання. То серед СЗЧшників в середньому десь три людини на день звертаються. Не всі вони потім попадають до бригади, але звертаються. Серед людей з вулиці, на жаль, не кожного тижня приходить.